Доброго дня, діти! Сьогодні, коли я йшла до садочку, я знайшла дещо цікаве. Що це, як ви гадаєте? Так, це пір'їнка. А які істоти мають пір'ячко? Давайте з вами послухаємо казку.
Жив собі їжачок. Вирішив він помандрувати, знайти собі нових друзів. Йшов він, ішов та побачив якихось незнайомих тварин. "Хто ви?" – запитав їжачок. "Їжачки?" "Ні, ми не їжачки, – відповіли тваринки. "Подивись, у вас, їжачків, укривають спину голочки, а ми вкриті пір'ям повністю. Тож ми не схожі на тебе." "Напевне, ви білочки?" – запитав їжачок. "Ні, ми не білочки. У білочки шубка та пухнастий хвіст. А в нас хутра немає і хвостик із пір'я. Та ще в нас є крила. Ми маємо дзьобик, яким здобуваємо їжу. Лапки в нас з кігтями. Ними ми розгрібаємо землю і листячко. Там ми шукаємо черв'ячків, насіння, комашок. Це наша їжа. Ми мешкаємо в гніздах, які мостимо на деревах, кущах, ховаємо в траві. Ну що, здогадались, хто ми? Так, це птахи." Їжачок і птахи потоваришували і вирішили разом жити в лісі та одне одному допомагати. Найважче птахам взимку: зникають комахи, зелені рослини. Тому перелітні птахи летять в теплі краї, де є корм. А для птахів, що залишились, люди роблять годівнички та допомагають їм. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття.